Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітала весела хмаринка, і вона хоче з вами погратися. Колір цей в волошках в полі, у дощу на парасолі. Він в очах у немовляти, у криниці біля хати, у річках, що ген течуть, у хмаринках, що пливуть. Капотить, белькоче, квітне. Що за колір то? Блакитний. Малята, у хмаринки для вас завдання. Дивіться уважно на картинки і відповідайте на запитання. Назви тварину, яка має хобот. Назви предмет, з якого можна пити чай. Назви посудину, в якій можна кип'ятити воду. Назви транспорт, у якого є колеса. У що можна поставити квіти. Молодці, малята! І ще одне завдання. Дивіться на картинки і повторюйте за мною. Блакитна кастрюля. Говоримо разом. Блакитна кастрюля. Блакитна спідниця. Говоримо разом. Блакитна спідниця. Блакитна гітара. Разом. Блакитна гітара. Блакитний гребінець. Говоримо разом. Блакитний гребінець. Блакитна машина. Разом. Блакитна машина. Блакитний човен. Говоримо разом. Блакитний човен.
Блакитне мило. Говоримо разом. Блакитне мило. Блакитні чашки. Говоримо разом. Блакитні чашки. Блакитна лопата. Разом. Блакитна лопата. Блакитне небо. Говоримо разом. Блакитне небо. Мені дуже сподобалось, як ми грали з моїм улюбленим блакитним кольором. До побачення, малята!